Як приготувати млинці без яєць, так щоб були ароматні, ніжні, смачні, щоб не розривалися. По цьому рецепту можна готувати їх як і солодкими, так і соленими. До глибокої миски всипаємо стакан борошна, у стакані в мене якраз двісті грамів, пів чайної ложки солі, одна столова ложка цукру, дві столові ложки олії, олія бажана, щоб була без запаху, а також п'ятсот мілілітрів молока. Але молоко вливаємо поступово. Спочатку вливаю одну третю частину, замішую тісто, далі додаю ще трошки молока і знову його перемішую. Потрібно, щоб тісто було таке, як густа сметана. Його потрібно добре вимішати, і тоді у нас не буде комочків взагалі. Тісто має ось таку консистенцію, як на відео. І коли у нас уже немає комочків, вливаємо решту молока і перемішуємо ще раз. Млинці смажу на добре розігрітій сковорідці, на невеликому вогні. І на початку сковорідку змащую малою кількістю олії. Роблю це лише один раз. Млинці по цьому рецепті не перегорають до сковорідки, мають красивий жовтий колір, вони дуже м'ягесенькі, ароматні та ніжні. З такої порції тіста виходить приблизно шість-сім млинців. Усім смачного, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь.